Як, власне, вся ця історія вплинула на переговори в Стамбулі? Та? Тобто це наша друга тема, яку ми хотіли обговорити.
Угу.
Тому що багато хто вважав і говорив, що, можливо, взагалі цих переговорів могло не відбутися, да, через, власне кажучи, те, що відбулася оця операція і так далі.
Угу. Так. Угу.
Але росіяни туди поїхали.
Так.
А, але все рівно ми розуміємо, що певний вплив, да, навіть чисто психологічний, ця операція, вона все ж таки а, вплинула. І от твоя думка, а взагалі сама атмосфера на цих переговорах, результати хотів би відмітити, що і для наших глядачів, що, власне, твій прогноз про те, що на цих переговорах буде в першу чергу обговорюватися обмін військовополоненими, так, в, дру- в другому раунді, він, по суті, якби виправдався, да?
Угу.
А, але в цілому, от про що це були переговори, а, що ти очікуєш далі від них? І чому Андрій Єрмак поїхав після цього разом з пані Свириденко до Сполучених Штатів Америки? Ну, тобто, от таке комплексне питання, бо мені здається, воно все пов'язано одне з одним.
Я думаю, що стосовно Вашингтону тобі потрібно спитати Андрія Борисовича, я не можу на це відповісти. А якщо говорити стосовно Туреччини, ну давай <clears throat> на сьогодні визначимось, так. Ну, я можу сказати, що я прогнозував і говорив про те, що ніяких домовленостей поки не буде.
Угу.
Тому що потрібно, щоб літня кампанія обов'язково закінчилась з обох сторін.
Так.
Що стосується делегації, ми, ну, що можу сказати там, да? Ми побачили, що хтось наклав в чемодан. Я думаю, що потрібно було, що він на Мінському передав це чмо прищавий з Кремля свій чемодан, тому що по обличчю я все побачив, які, які вони були. І про це також сказав президент, що вони похабно дуже себе поводили перший раз, другий раз також похабно, але відчувалось, що оце, які, вибачаюсь, піднімеш про те, що ми можемо двадцять років воювати, вони два роки воювати не зможуть.
Так. Так. Так.
Я хочу вас запевнити, два роки.
Угу. Угу.
Вот. Що стосується саме делегації, делегація, по-перше, я хочу нагадати, що вони не надали меморандум, не показали. Ми, якщо ми поперед, так, поперед, якщо ми наш меморандум показали, то вони не змогли показати або не хотіли показати.
Попередньо.
Тут
Я думаю, друге.
Питання. У мене також питання, чому вони заперечують, щоб для них дуже важливо, щоб не були американці на цьому зустрічі. Ну, я не знаю, чому такі, чому вони так бояться цього. Вони не показали свій меморандум, і я впевнений, що вони розуміють, що те, що вони там написали, це бред. Про, про який бред попереджував Трамп і говорив, будь ласка, напишіть якийсь реалістичний сценарій.
Так, так.
Про що він сьогодні написав, Білий дом написав сьогодні, що Трамп сьогодні вражений, що поперед Росія знала, що писати, щоб не, не починалось, не почались перемовини, тому що там такий бред написаний. А я про це не говорив, я про це говорив, що так і буде робити.
Ти говорив, так. Да, да, що вони напишуть.
Росія сьогодні зацікавлена, щоб показувати або робити імітацію того, що от відбуваються зустрічі, відбуваються перемовини, будь ласка, ми робимо все для цього. Але вони сьогодні не зацікавлені, вони сьогодні бомбять Сумщину, вони сьогодні бомбять Харківщину, вони сьогодні бомбять Ніколаївщину.
Так.
Сьогодні робиться все для того, щоб знищувати Україну, знищувати український народ. Тому оце похильники руського міру, які там чмо, чмошники, які розповідають, що не потрібно було проводити цю операцію, а зараз буде гірше.
Що все, так далі.
Да, а, я вважаю, що хай вони на нас не дивляться, тому що для них у мене погані новини.
Угу. Новини. <laughs>
Тому, що я можу сказати по Туреччині? Ну, слухай, ну, це, це зустріч, воно, я вважаю, що воно нам потрібно. Ну, по-перше, дуже головне, можна сьогодні говорити про те, що буде обмін між нами і коцапами, якщо не помиляюсь, тисячі на тисячу.
Навіть вже тисячу двісті, що да, тисячу, да.
Ну, там, да, тисячі дві, ну, тисячі тире тисячі двісті.
Так, так. Так, так.
Отак було. Також хочу сказати, що дуже важливо це наших шість тисяч героїв, які загинули, яких можна повернути і заховати. Тому що дуже велика кількість родичів, які чекають, щоб шанувати герої, які загинули.
Ну, народна депутатка, правда, тут є нюанс, від Європейської солідарності Софія Федина заявила, що буцімто це загиблі, переважна більшість із цих загиблих, це загиблі на Курщині, наші герої. Ну, нібито, я не знаю. Ну, принаймні, да, я теж, ну, да.
Ну, я не можу ще сказати, Федіни більш, більше вона знає.
<laughs> Мабуть.
Да, так, да, да.
<laughs> Хто знає, да.
Тому для мене важливо, я вважаю, що нам потрібні ці зустрічі. Потім вимоги також стосуються дітей, які, на жаль, сьогодні Росія викрала і тримає на своїй території, а це тисячами, так скажемо, ну, цифра складається там тисячах.
Так. І Мединський, до речі, ти пам'ятаєш, там цинічно якось там висловлювався, да, дуже.
Я, я... Та чмо, чмо? Ну, чисте чмо, тому що е, кінчена людина, він каже, ох, е, не потрібно це драматизувати і е, не потрібно показувати е, е, європейським старикам, бабусі, ну, що якийсь там, коротше, бред.
Бабуся, да, чи щось таке. Да, да.
Вот. Тому я вважаю, що сьогодні от є декілька плюсів, я маю на увазі, це повертання наших полонених, повертання наших героїв, щоб повернули, повернути наших дітей. А вони запропонували три дні перемир'я, але я згоден з президентом, він каже, що це ідіоти. Ну, я так би не говорив би. Це не ідіоти, а кончені просто. Кончені ідіоти, можна отак, от, да, отак от можна бути.
О, до речі.
Тому я думаю, що потрібно далі працювати, потрібна зустріч. Я сподіваюся, що воно буде в цьому місяці, який почалась. Це буде третій раунд. От. Але мати надію, що на третьому зустрічі зараз вирішиться щось, я би так не говорив би. А я би сьогодні тиснув би на Трампа, тиснув би на європейські, а ми пам'ятаємо на обіцянки, які дванадцятого травня були о, в потягі, коли до нас приїжджали наші союзники, і ми пам'ятаємо це, це і сьогодні потрібно дотиснути, щоб вони сьогодні вводили санкції.
Так.
Я впевнений, що це дасть такий серйозний результат. Що стосується Самих зустрічей, слушай, ну це зустрічі, хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що а, воно цікаво не тільки нам, воно цікаво дуже Туреччині. Тому що зараз а, Туреччина показує а, а, директору Росії а, Сі Цзіньпіну, що Туреччина – це ключовий ігрок, а, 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 так скажемо, на востокі, да? Ой, на, на югі.
Тобто, то, ну, тобто і в Чорноморському басейні, і в ісламському світі.
А, так, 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 так. Да, давай я говорити так, да, ісламському світі, тому а, це...
Тобто вона показує і Сі Цзіньпіню це,
Так, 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 сто відсотків, сто відсотків. І я хочу...
що вони можуть організувати.
Так, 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 я впевнений в цьому.
Да.
От, тому нам потрібно на це звернути увагу і зрозуміти, що сьогодні е, е, дуже зацікавлені в цьому і Ердоган, і ми бачимо заяви Ердогана. Ердогана, він також хоче смутити цього чмо з Кремля і організувати зустріч між Зеленським і плішавим чмо. Ну, я можу сказати, я не можу сказати, да, я не можу сказати, наскільки це реалістично.
От я хотів тебе тільки спитати от з приводу цього.
Чому? Не потрібно тут говорити, що ні про що говорити з ним. Послухайте, я вважаю, що не то, що ні про що говорити. Ми бачимо, що от за вчора і за позавчора всі відео, які я подивився з участям цього чмо, то вони все консервні. Це все відео, які були колись записані.
Так.
Тобто зараз він впевнений, що зараз, вибачаюсь, він обсирається і він розуміє, що дроном зараз можна його, вибачаюсь, бачити. Ну так, давай говорити відверто.
Де завгодно.
Да? Да. І сьогодні, коли ми говоримо, а, да, да, він зараз боїться висунути ніс.
Десь сидить в бункері.
І зараз, коли наш президент каже, що ми можемо збирати десять мільйонів дронів, дайте нам гроші, то я хочу вам сказати, якщо ми будемо в місяць, ой, в рік збирати десять мільйонів дронів, нам не потрібні танки. От я зараз кажу відверто.
Так, так.
Тому що трьома а, дронами, які коштують а, по шістсот-сімсот доларів, ти можеш знищити танк, який коштує, а, так, так, слухай, да, мільйони доларів, десятки мільйонів доларів.
Мільйони. Так.
Вот. Тому я вважаю, що е, сьогодні е, зустрічі, вони обов'язково потрібні нам е, в Туреччині.
Але очікувати від цього якийсь глобальний результат, що закінчиться війна, я би так не став.
А як ти думаєш, а взагалі, от якщо ти вже згадав про цю пряму зустріч, а взагалі вона можлива? Тобто, я так розумію, вона можлива як зустріч на трьох. Та? Тобто, як Туреччина, чи на чотирьох, ну, щоб Туреччина теж. Тобто, це Трамп, Путін, Зеленський, так, і Ердоган?
Сьогодні, сьогодні Зеленський і, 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 і так, так, бо на, на, на четверих, так скажемо, сьогодні йде розмова, але хочу сказати, що наші вимагають, щоб на цій зустрічі були наші союзники.
Чи Сі Цзіньпін? Тобто європейці.
Європейці, так.
Тобто лідери мається на увазі, да?
Так, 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 так.
Тобто Макрон, Стармер, наприклад.
Так, так. Прем'єр Британії і Мерц.
Тобто і разом вони були присутні.
Так, так, так.
Ну, а і Трамп теж, я так розумію.
Так, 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 так.
І це була, я так розумію, зустріч на всіх. Тобто вони сядуть тут разом і будуть вести перемовини.
Так. Але я впевнений, що ніколи Росія на це не погодиться. Слухайте, ну я хочу вам сказати, що ну ви що думаєте, що цього чмо, це чмо не розуміє, що як можна, ну, послухай, ну це важко дивитись в очі лідеру, який вже приїжджав, ми знаємо з тобою, да? Коли це було дванадцятого травня, він тільки пікнув, що давайте обновимо стосунки і перемовини в Туреччині, і президент там був наступний день наш.
Да, да, і сказав, да, будь ласка, от я вже готовий.
Да, да. І він сказав, що от я готовий, давайте, давайте спілкуватись. Але слухай, я хочу вас, знаєш, що сказати. У мене єдине питання в цьому всьому. От вимоги від Росії. От ми все це прочитали. А можна питання задам я? А на що, блядь, ідуть вони? От вони там вимагають від нас один, два, три, зніміть санкції, санкції, які вони говорили. Ой, як нам класно від санкцій.
Відмова від репарацій.
Да, да, от дивись. А на що вони йдуть? От на що? Ні на що?
Ні на що.
Ну, послухай. Ну, хай вони вкрутять, вони, як там це там чому говорив, вкручують вуха вам. От вони хай вкручують, ну, а, це чмо, які в Кремлі, розумієш? Тому що, ну, так не можна. М, да. Тобто це завідомо, так скажемо, умови, які не можуть бути виконатись.
Так, так.
От і все.
А дивися, а як ти думаєш, от ти сказав про те, що потенційно, можливо, до речі, Андрій Єрмак, очільник Офісу президента, про це і буде.
А, про Єрмака я забув, да, вибачаюсь.
Да.
Що стосується Єрмака, слухай, ну, я не можу сказати, не знаю, немає у мене поки інформації, чому він поїхав, але я вважаю, що е, Написано було, що він поїхав зустрічатися з людьми, які вколо Трампа. Ну, я вважаю, що це добра новина. І можу сказати, підтвердити, що дійсно сьогодні в США, я про це говорив попередній раз, в, так скажемо, можна багато що зробити, якщо ти спілкуєшся з людьми Трампа.
Так.
Тому що якщо у а, Єрмака є можливість зустрічатися з людьми, які близько і в гарних стосунках з Трампом, то я думаю, що це добра новина.
Може спрацювати, і це може спрацювати.
Так, так, так.
А, дивися, от я просто хотів тут тебе, тебе спитати таку, та, такий момент, ну там є у нас ще питання, зараз я їх зачитаю, але а, ми знаємо, що нібито зараз погіршили стосунки, от прям найближчі дні це відбулося, між Китаєм і США.
Mm. Mm.
Да, тому що у них була оця домовленість тимчасова там про торгівлю.
Ситуативна домовленість.
Да, ситуативно, але от ні, але ми бачимо звинувачення сторін. США звинуватили Китай, що вони не дотримуються, Китай звинуватив США. Як це на переговорах і на нас впливає? От, бо ми ж розуміємо, що от, ну, на, нас це найбільше, мабуть, цікавить, да? От як ти бачиш це?
Слухай, дивись, ну для Америки дуже важливо сьогодні, і ми, ми чули, що е, в Тайван сьогодні загрожують, що будь, може бути напад ближайшим часом на, на так,
Найближчі два роки навіть сказав, да? Міністр оборони Штатів.
голова Пентагона, так.
Так, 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 так. Піт Хегсет.
Так, да. І я хочу сказати, що якщо говорити відверто, то це такий, знаєш, дуже такий гарний пас для Америки. Америка зараз показує Тайвану і каже: послухайте, ви дивитесь, що відбувається в, в Україні? Ви хочете так? Не хочете? Сплачуйте гроші. І ми вам будемо захищати і допомагати. Але хочу сказати, що все це, що е, ще раз можу затвердити, що те, що відбувається сьогодні е, з е, між стосунками е, між, між ЧМО і е, Америкою, то ще раз хочу, це показово того, що сто відсотків Трамп хоче на свій бік з, перетягнути кремлівського пліша.
І він вважає, що ще це можливо, виходить.
Да, це можливо. Але хочу сказати, друзі, що сьогодні то, що є новина, гарна новина, це сьогодні спікер Конгресу сказав, що вони готові голосувати за санкції російські, і вісімдесят два голоса вже є.
А це голосувати потрібно в Сенаті. І також приїжджав наш е, е, друг України, так скажемо, да, так, сенатор, так, да, який сказав, що а від нас буде підтримка, ми будемо вас підтримувати, і ми можемо голосувати жорсткі санкції.
Ліндсі Грем, так. Блюменталь.
Якщо це санкції спрацюють, це мова йде стосовно углеводородів, це не тільки, хочу сказати, нафта і газ, це уран, це алюміній, це ліс. Ну, від цього я можу сказати, що це серйозно вдарить по Росії, дуже серйозно. І хочу сказати, що сьогодні також є інформація, що за все цей час, там, більше трьох років, економіка Росії знаходиться на найгіршому рівні.
Нижчому.
Це гарні новини.
Так. А дивися, а от таке питання. А ти думаєш, Трамп вже готовий до цього, до санкцій проти Росії? Бо це, я так розумію, що це оста...
Дивись, я про це говорив.
найбільш важливіше питання.
Дивіться, потрібно, щоб Трамп, Трамп почне діяти тільки тоді, коли він зрозуміє, що його кинули. От я про це, я на це звертаю постійно твою увагу.
Так, так.
Я хочу, щоб ти зрозумів, що потрібен в цей час, в цей момент. Тому що він людина, слухай, людина, який у себе в телефоні тримає а, а, на, а, этот, на телефоні фотографії, а, свої фотографії, а, ти розумієш, як ця людина може ображитись, якщо його там не восприймають, не, не, не поддакивають йому там, да?
Так. Так.
Тобто це нарцис там, да? Тобто, ну,
Ну, він вчора, до речі, повісив портрет в Білому домі свій новий.
а, свій портрет, да, вибач.
Якщо, якщо ти бачиш, намальований вже, то до того фото висіло, а тепер вже він намальований.
Да, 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 от хочу сказати, що тут потрібно, щоб ми дочекались в цей момент. Потрібен оцей момент, щоб він зрозумів, що його кинув. Це чмо з Кремля, і все. От з того дня я хочу сказати, що він буде готовий і санкції вводити, і в його в хвости в гриву. Тобто, ну, от, от потрібен от цей час. Я думаю, що ми дочекаємо з ближайшим часом це.
А, а тут є поки що ще питання, зараз секунду.
Давай.
А, так, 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 так. Угу. Так, прошу. Ага. У нас закінчилося минуле голосування, до речі.
Угу.
Чи буде знищений Кримський міст до зупинки війни? Так, сказали п'ятдесят три відсотки.
Угу.
Говорю, бачиш? А, ні, двадцять три, можливо, двадцять три, не знаю, нуль. А, і от питання.
Угу.
Все про переговори. Мединський сказав, що переговори будуть зірвані, якщо будуть атаки ще на кацапські аеропорти. Малюк почув, влупив міст.
Там Путін, там, е, там Путін е, так любив в Криму за амфором пірнати. Може, повторіть? <laughs> Да, от, е, ну, тобто переговори все рівно будуть, я так розумію. Ти, ти вважаєш,
Да, я вважаю, що в це потрібно, вони нам потрібні.
вони нам потрібні. А, і...
Але потрібно е, не мати якусь надію, що це там дасть нам можливість зупинити війну.
Так.
Ні. Але є речі, які нам потрібно, щоб вони е, відбувались, не зупинялись. І ми, ну, про це я говорив вже, не буду повторюватися.
Так. Ну, тепер давай трошечки ще поговоримо про наших сусідів західних.
Давай. Так.
<laughs> А, і почнемо з такого питання. Навроцький на чолі Польщі, чи щось зміниться для України? І далі нас підтримуватимуть. Стане гірше, але підтримка буде. Буде як Угорщина, Польща мається на увазі, не знаю.